Вітаю, колеги! Сьогодні дванадцяте березня і ми е, проводимо жеребкування нашого конкурсу «Сумо автономне і сумо кероване» в рамках проведення Черкаського обласного фестивалю з робототехніки. Я представлюсь, мене звуть Качкар Євген, мій колега сьогодні працює Ткаченко Олег.
Вітаю вас.
І ми е, сьогодні визначимо, хто на яких столах буде працювати, відповідно нашого фестивалю, буде працювати на хто якому столі. Нагадаю вам, що жеребкування проводиться наступним чином. Відповідно того списку, відповідно тої форми, які ви зареєструвались, кожному учаснику буде присвоєно особистий номер, який в результаті жеребкування буде розподілений на той чи інший стіл, куди потрапить ваш учасник. Це стосується як керованого сумо, так і автономного. Звертаю увагу на те, що на нашому сайті, там, де розташовані умови проведення нашого фестивалю, в рубриці «Правила сумо автономне, сумо кероване» будуть розташовані списки з присвоєними номерами відповідно учасниками і результатами жеребкування. Тому починаємо жеребкування з виду змагань сумо кероване. У нас зареєструвалось
тридцять чоловік.
тридцять учасників і відповідно ним присвоєні номера від одного, від ста одного до ста тридцяти. Ви побачите на екрані зараз наше колесо жеребкування, і ми визначаємо група А, позиція один. Отже, це займає учасник під номером під номером сто вісім.
Є.
Група А, позиція номер два. Учасник під номером сто двадцять. Група А, позиція номер три. Учасник під номером сто двадцять два. Група А, позиція номер чотири. Учасник під номером сто одинадцять. Група А, позиція номер п'ять. Учасник під номером сто десять. Група А, позиція номер шість.
Учасник під номером сто три. Група А під номером сім, учасник під номером сто чотири. Група А, позиція номер дев'ять, номер вісім, перепрошую, учасник під номером сто двадцять сім. Група А, позиція номер десять, дев'ять, учасник під номером сто дванадцять.
І останній.
І останній в групі А під е, номер, позиція номер десять, це учасник під номером сто дев'ятнадцять. Переходимо до жеребкування групи Б. І група Б, позиція номер один, займає учасник під номером сто двадцять вісім. Група Б, позиція номер два, учасник під номером сто п'ятнадцять. Група Б, позиція номер три, учасник під номером сто сім. Група Б, позиція номер чотири, учасник під номером сто двадцять п'ять. Група Б, позиція номер п'ять, учасник під номером сто двадцять шість. Група Б, позиція номер шість, учасник під номером сто сімнадцять. Група Б, позиція номер сім, учасник під номером сто шість. Група Б, позиція номер вісім, учасник під номером сто два. Група Б, позиція номер дев'ять, учасник під номером сто вісімнадцять.
І група Б, позиція номер десять. Учасник під номером сто чотирнадцять. Переходимо до групи С. У нас тут також буде десять учасників. І група С, позиція номер один. Учасник під номером сто тридцять. Група С під номером позиція номер два. Учасник під номером сто двадцять дев'ять. Група С, позиція номер три. Учасник під номером сто один. Група С, позиція номер чотири. Учасник під номером сто шістнадцять. Група С, учасник, позиція номер п'ять. Учасник під номером сто п'ять. Група С, позиція номер шість. Учасник під номером сто двадцять три. Група С, позиція номер сім. Учасник під номером сто дев'ять. Група С, позиція номер вісім. Учасник під номером сто двадцять чотири. Ну і останнє жеребкування. Група С, позиція номер дев'ять і десять ми зараз визначимо. Отже, позиція номер дев'ять, учасник під номером сто двадцять один. І, відповідно, позиція номер десять буде учасник сто тринадцять. Отже, ми переходимо до жеребкування конкурсу «Сумо автономне». У нас зареєструвалось, згідно форми реєстрації, двадцять три учасники. Відповідно, буде дві групи. І, відповідно, ми розпочинаємо жеребкування. Отже, група Є, позиція номер один. Учасник під номером триста два. Позиція номер два.
Учасник під номером триста п'ять. Позиція номер три. Учасник під номером триста п'ятнадцять. Позиція номер чотири. Учасник під номером триста три. Позиція номер п'ять. Учасник під номером триста чотирнадцять. Позиція номер шість цієї групи. Учасник під номером триста чотири. Позиція номер сім. Учасник під номером триста двадцять. Позиція номер вісім. Учасник під номером триста двадцять один. Позиція номер дев'ять. Учасник під номером триста двадцять три. Позиція номер десять групи Є. Учасник під номером триста сім. І остання позиція в цій групі займає учасник під номером триста вісім. Е, наступна група сумо автономного, група Є. Е, в ньому будуть брати участь дванадцять учасників. Ну і, власне, у нас залишилось дванадцять позицій, які ми зараз е, розіграємо. Отже, група Є, група F, позиція номер один, займає учасник під номером, під номером триста дев'ятнадцять. Позиція номер два. Учасник під номером триста сімнадцять. Позиція номер три.
Займає учасник під номером триста шістнадцять. Позиція номер чотири. Займає учасник під номером триста десять. Позиція номер п'ять. Займає учасник під номером триста одинадцять. Позиція номер шість займає учасник під номером триста шість. Позиція номер сім займає учасник під номером триста вісімнадцять. Позиція номер вісім займає учасник під номером триста дев'ять. Позиція номер дев'ять групи F займає учасник під номером триста двадцять два. Позиція номер десять займає учасник під номером триста дванадцять. Ну і останні два учасники. Відповідно, буде позиція Д одинадцять і дванадцять. Отже, позиція номер одинадцять займає учасник під номером триста тринадцять. І остання позиція номер дванадцять, учасник під номером триста тринадцять. Колеги, нагадую вам про те, що в залі для проведення змагань...
Останній, останній триста перший.
Да, триста перший, правильно. В залі для проведення змагань сумо, відповідно, над кожним столом буде роздрукована літера тої групи, яка буде відповідати умовам жеребкування. Списки з прізвищами учасників і присвоєними їм номерами будуть розташовані на сайті. Ну і, власне, ми з Олегом бажаємо вам успіхів і хай переможе найсильніший. Дякую за увагу.
Дякую всім.